Рівноправність. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа, славу Ісуса Христа. Якова два один. <clears throat> Серед дорослих дуже часто проявляється упередженість стосовно інших людей. Освіта, соціальний стан, раса, релігія, вік або стать у багатьох колах є критеріями для прийняття або неприйняття людини. Між дітьми таке відбувається набагато рідше, і народжений у багатому будинку може захоплено грати з дитиною із нетрів. Чим доросліші люди, тим більше між ними бар'єрів, що відокремлюють одних від інших. На жаль, таке ставлення до людей поступово передається підліткам та молоді, стає і для них природнім. Даніель, підліток-адвентист, приїхав до нашої школи з іншої країни. Хлопець спробував знайти своє місце серед тих, хто навчався у школі вже кілька років. Однак зовнішність Даніеля сильно відрізнялася від решти підлітків, і тому на нього не звертали уваги і навіть змусили повірити, що він зайвий. Минав місяць за місяцем. Даніель відчував себе самотнім, у нього знизилася самооцінка і за нею успішність у навчанні. Я розмовляв з ним про його низькі оцінки та зауважив, проблема полягала не в його інтелектуальних здібностях, а в тому, що день за днем він відчував відторгнення однокласників. Чому в християнському адвентистському середовищі починається дискримінація? Адже Бог вважає всіх своїх дітей рівноправними. Чому нам, людям, потрібно будувати стіни, відокремлюючи та відштовхуючи інших? Відповідь очевидна. Це відбувається через гріх. Якщо ж ми вирішили любити Бога, то чому не наслідуємо Христа, який помер за всіх? Чому не ставимося до тих, хто нас оточує, як до рівних собі? У Божих очах релігія не має цінності, якщо в серці живе упередженість до людей. Немає сенсу в добрих справах та пожертвуваннях, якщо ми вважаємо себе вищими за інших. Справжня релігія цінує всіх однаково. Ісус, Син Божий, Господь і Творець, спілкувався зі збирачами податків, повіями, самарянами та бідняками. Сьогодні Ісус кличе тебе бути Його другом і наслідувати Йому в неупередженості до оточуючих. Приймай людей так, як Він приймає тебе.